ЖЕКом Дереворіза. Сьогодні отримали доручення заступника міського голови Бицюра і Станковський для того, щоб не розпорошувати зусилля, залити катки спільно працівникам ЖЕКу з школами, тому що пробували ми зробити катки на території <clears throat> просто вулиць, на території ЖЕКів. Нереально. Чому? Тому що для того, щоб зробити каток нормальний, мають бути спеціально зроблені борта, інакше воно розтікається, перетворюється просто в кашу, і люди не можуть поняти, чи це каток, чи це просто ЖЕК погано посипав піском і там слизько. Тому, щоб це не творити, прийнято рішення залити катки в школах. ЖЕКи мають долучитися, допомогти школам це організувати правильно. Тому що практично кожна школа має стадіон, якісь або площадку асфальтовану з нормальним бордюром, де це можна робити.
Скільки таких приблизно буде?
Ну, будемо намагатися зробити якомога більше, а скільки реально вийде. Ну, заплановано зробити це в кожній школі. Якщо це буде технічно можливо, то воно в кожній школі буде. Але знову ж таки кажу, для того, щоб був каток, мають бути спеціальні борти вищі, які стримують воду, щоб вона в них нормально трималася.